И можно все. А вот жена уже знает. Да, я живой. Я живой. Да.
Мешканець Лебедина Олексій Крамцов відповідає на дзвінок дружини, яка евакуювалась за кордон. Чоловік показує своє зруйноване домогосподарство і говорить, що зранку сидів на кухні, пив каву та бавився з котом.
Первый взрыв. Хлопок такой мощный, мощный хлопок. Взрывается взрыв, вон там просто видно посмотреть, дверь вот так вывернута. И я пошел тоже посмотреть. И котенок, и тут следом секунду второй взрыв, хлопок. Я пошел смотреть в окно, все повылетали, там ни окон, ни дверей, ничего нет. Пошел посмотреть и увижу третий прилет, желтое такое облако, что-то падает, взрывается, желтое облако, все. Вот это все, что я видел. Выхожу, тут уже вылез кое-как.
Ні, мене якраз вдома не було. Я молю Бога, що я не їхала в цей момент велосипедом, бо я ж тут ось живу в цьому домі. Десь, ну, може, 10-15 одинадцятого. Це не моє.
Пошкодило. Це не ваше?
Моє туди аж за тим. Не виходить моє на вулицю, то одне спасло.
Євдокія Петрова мешкає в Лебедині, каже, зранку їздила на базар.
Двері тільки, видно, волною трохи злетіли. Ну як, не прикриваються, коротше. А так нічого. Я не була вдома, але коли зірвалося, та я ж тут недалеко живу, я бігом. Так я не бачила нічого, як летіла додому.
По місту російські військові вдарили трьома шахедами, говорить виконуюча обов'язки міського голови Світлана Горошко.
Пошкодило три адмінбудівлі станом на зараз, 12 приватних будинків, 6 будинків багатоповерхових, вибито приблизно станом на зараз 190 вікон. Серед цивільних зверталися за допомогою два чоловіки, наразі допомога надана.
Як повідомив у Facebook військової адміністрації Олег Григоров, травмовані це подружжя, 36-річний чоловік і 42-річна жінка. Чоловіка після огляду відпустили додому. Жінка залишається під наглядом медиків. За словами Світлани Горошко, також пошкоджені два навчальні заклади – місцева школа та дитячий садок, які розташовані неподалік від місця влучання. Борис Майоров, Олег Вороненко, Суспільне, Новини, Сумщина.